Мене зараз мають зрозуміти дівчата. А особливо ті, в кого довге волосся там, або хоча б якесь отаке, да навіть коротке, блін. Де з волосся можна робити, в принципі, усе. Зачіски просто любі кожного дня, але, дівчонки, ми знаємо дещо. Хоча в нас таке довге волосся, але в нас є одна топова зачіска, яку ми носимо просто на постоянці. А коли кудись ідемо, це в більшості в нас розплетене волосся, якесь накручене або ще якесь там. Дівчата, ну, у вас так само, що ви носите якусь одну прическу і ви її ніколи не змінюєте. Це стосується особливо, коли ви в домашній обстановці, такі, знаєте. От я, наприклад, ношу хвіст. Я не знаю, я на ніч можу там заплести косичку, а так я хожу вдома з хвостиком все. Щоб ви розуміли, я навіть коли кудись іду, мені тупо ліньки накручувати волосся, я просто йду з розплетеним і все, до побачення. Ні, ну реально, ну ви просто вдумайтесь, ми можемо робити дофіга любих причосок, але ми їх не робимо. І тупо всіх таке дівчат було, що вони якусь заплітали прическу, і потім <laughs> виходила не прическа, а ковтун. Великий один ковтун. Я пам'ятаю, як я один раз заплела якусь свою прическу, що-небудь на башці наліпила і так пішла в школу. Я тільки зараз розумію, що це було жахливо. А на цьому, айсики, любчики, всім пока. Люблю.